Але я завжди мріяв бути богом війни. Ні один із європейських народів не зможе так адаптуватися швидко до війни, як адаптувався український народ. Просто французькі стволи охренітельні. Повністю весь спектр натівських снарядів ми працювали. Це от зараз мого екіпажу десь близько 4200 пострілів.
Гармата! Гармата! Сірі небо! Небо!
Зараз грязне небо. Тобто літають FPV-хи, літають розвідники, літають молнії з ланцетами. І над нами ще кружляє з самого верху зала. Повний комплект.
Полюють на вас?
Ну от 2 дні назад молнія прилетіла.
Наскільки це небезпечна робота, я до цього питаю.
Це війна. Тут кожну хвилину небезпечно. А після обіда отут що роблять.
То вони там чують.
Від чую, сюди від починають. Там політають розвідники і потім сюди. То ворожі безпілотники просто не дають жити. Якщо раніше це одиничні випадки, ще щось, там розвідники, там якісь FPV-хи долітали, не долітали, то зараз просто це рої. Коли ми працюємо, один завжди дивиться за небом з ружбайкою і слідкує в случаї чого, щоб він стрільнув і прикрив, сказав, почув. Бо коли машина працює, ми ж не чуємо, що з небом робиться. Один завжди стоїть, дивиться, слухає. Якраз мій екіпаж на початках бив зразу на Удачне, на Котлине. Наш дивізіон відбив тоді наступ у грудні, січні відбив наступ на Удачне, Котлино. І вони пішли тудою через до Родинського. І потім вже нас кинули на тут далі відбивати Родинське. І ми знову його відбили. Велика частота була пострілів. Ми тоді по 100-120 снарядів в день.
Це от зараз мого екіпажу десь близько 4200 пострілів. Повністю весь спектр натовських снарядів ми працювали.
Присядь! Гармата!
Стволи працюють ідеально, просто французькі стволи охренітельні. І не треба говорити, що вони погані. О! Сама гармата – це гідравліка. Вона наводиться буквально за 2-3 секунди і вже гармата наведена. От, наприклад, поступає нам ціль. Не треба нічого крутити, не треба ніяку бульку, дивитися. Гармата автоматично наводиться, і от зараз він показує, бачите, вже навелася. Тобто вона вже готова до пострілу. Одна кнопка, снаряд зайшов, порох запихнув, підняв, підняв. Секунд 10 і ми готові до пострілу. Дуже точна зброя, але як всі європейські автомобілі, любить дуже технічне обслуговування. Технічне обслуговування, самі розумієте, на війні це нонсенс. Це біда у всіх неякісних піропатронів наших. Ми потребуємо якісних піропатронів і якісних порохів. Снаряди ще, слава Богу, а якісні пороха і якісні піропатрони – це просто біда. І страдають всі. Навіть та сама піхота страдає, тому що ми її не прикриваємо. В каналі, де туди входить цей піропатрон, його просто розриває, він по стінкам приліпає. Там така температура бешена, він приліпає, його мусиш отбойною отверточкою вибити, виколупати, тоді, блін, прочистить цими. Ну, багато роботи дуже. І це там треба сидіти різко.
Що, в принципі, зараз потребуєте найбільше? Треба більше снарядів, треба більше порохів.
Треба більше відпусток. І я поясню чому. Тому що люди просто, ми не роботи. І це те, що потрібно людині, щоб працювати далі. І коли просто людині говорять, що там не підеш чи ще щось, це просто вже крик душі. Людині треба давати якусь відпустку, щоб він поїхав, хоч поцілував рідних і знав, за що він воює. Це не фізична втома. Це ще раз поясню, це просто Люди скучають за рідними, скучають за дітьми. Діти ростуть. Я бачу, як по вечорам плачуть їхні діти в телефон. Тато, коли ти приїдеш, тато, коли ти приїдеш. Вони вже в школу йдуть, а от йшли як в садіку були. Я в одному інституті вчився, потім в другому інституті вчився. Я себе ніколи не зв'язував з армією. Взагалі, я ніколи не думав, що я попаду 50 років в армію. Ось я тут, ось я тут, ось воюю, дуже добре воюю. Ні один із європейських народів не зможе так адаптуватися швидко до війни, як адаптувався український народ. Ми боги війни не здаються!
А боги війни не здають.
Шевеліться!